Христос народився. Дорогі в Христі, брати і сестри! Як оповідає святий Лука, по дорозі до Єрусалиму Ісус вступив до Єрихону, одного з важливих торгових центрів того часу. Саме місто розкинулося в долині Йордану і належало до багатих міст, яке історик Йосиф Флавій називав Божественною землею. Там перетиналися торгові шляхи, звідти до інших кутків Римської імперії возили бальзам, фініки, що посприяло ще більшому розвитку торгівлі, а отже й сприяло розвиткові самого міста. Як і в кожному подібному середовищі, так і в Єрихоні були і багаті, і бідні, які часто сиділи край доріг чи вулиць і просили милостині. В цьому ж місці під час останньої подорожі Ісуса в Єрусалим сталися дві важливі події – зцілення сліпого чоловіка, який сидів при брамі, і навернення Закхея, митаря, що, подібно до незрячого, також хотів бачити Ісуса. Нам невідомо, з яких причин і як довго був незрячим той, що сидів при брамі. Знаємо, що хвороби очей в цей час були дуже поширені і сліпота траплялася часто. Але з сьогоднішньої розповіді від святого Луки можемо побачити одну закономірність. Сліпота, зокрема духовна, може бути зцілена тоді, коли людина визнає Ісуса Месією, сином Давида, тобто своїм Спасителем. Саме так сталося з єрихонським сліпцем. Спочатку він, як звичайний жебрак, сидить і чогось очікує, можливо, очікує від Бога милосердя, а від людей милостині, бо ж не здатний працювати, як звичайні люди. В такому очікуванні він вслухається, як мимо проходять люди, і одного дня чує гамірну юрбу і питає, що воно таке. На що чує відповідь: це Ісус Назарянин проходить. Мабуть, він чув про Ісуса вже не раз. Можливо, чув розповіді про Його чуда і вирішив, що мусить скористатись цієї зустрічі, бо іншої нагоди може і не бути. Сліпець, на відміну від інших, не має сумнівів у тому, що з Назарету можна очікувати чогось доброго, тому на весь голос скрикнув: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною», чим виявляє свою віру в те, що Ісус є той Месія, син Давида, про якого пророкували пророки і якого очікував народ Ізраїля.
Виражаючи таким чином свою віру, жебрак наражає себе на спротив з боку тих, які йшли з Ісусом. Йому кажуть, щоб замовк ті, які бачать. Але він ще дужче кричав, і Господь почув його голос. Звелів, щоб привели його, і спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» Ісус, який проходить поруч чи зупиняється біля людини, що потребує і очікує спасіння, є завжди милосердний і готовий допомогти. Чи можна зустріти подібне чудо тепер? Напевно, так. Бо як єрихонський сліпець отримав не тільки тілесне прозріння, але й відновив свій духовний зір, так і ми проходимо подібний шлях прозріння зцілення, коли просимо прощення наших гріхів. Будь-який гріх завжди засліплює духовні очі людини, через що вона не здатна добре бачити і себе, і навколишній світ, і навіть більше. Гріх спотворює бачення самого Бога. Гріх – це зло, яке може занурити людину в духовну темряву, з якої можливо вийти хіба що завдяки світлу віри, що просвічує кожну людину. Тому для зцілення від цієї духовної сліпоти так важливо не просто вірити в Бога, але визнавати Ісуса своїм Спасителем, Месією і Господом. Така віра приводить до спасіння, що згодом виражається в радості і прославі Бога. Це віра, що здатна знову привернути правильне бачення світу і самого Бога, і знову наповнити людське серце благодаттю, що стає джерелом радості і відновлює бажання знову бути з Богом і прославляти Його своїм життям. Та радість випливає з усвідомлення того, що Господь, який приходить до людського серця, дарує спасіння людині. Після будь-якого упадку Господь шукає кожного з нас, що часто засліплені гріхами губимося посеред клопотів цього життя і неспроможні самостійно осягнути спасіння. Тому й потребуємо, подібно до єрихонського жебрака, взивати сильним голосом до Господа: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Кликати до нього голосно і незважаючи на те, що комусь це може й не сподобатись. А Він неодмінно вислухає і сповнить нас світлом своєї благодаті, щоб ми гідно прославляли Його в нашому житті, співаючи: «Ми бачили світло істинне, ми прийняли Духа Небесного, ми знайшли віру істинну, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас».
Дорогі брати і сестри, нехай сьогодні приклад єрихонського сліпця спонукає також і нас до щирої молитви, сповненої великою вірою. Бо як колись у Єрихоні, так і сьогодні у святій літургії той самий Ісус приходить, щоб виявити своє милосердя до всіх, хто потребує скріплення у вірі, зцілення духовних і тілесних зранень чи відновлення духовного зору, втраченого через гріхи. Просімо і ми дару віри, завдяки якій Господь і нам подарує спасіння. Христос народився.